Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії керівник аналітичного центру «Ділова столиця», політолог, політик Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Ну, регалій у пана Вадима багато, я вам нагадую про це завжди, друзі. І сьогодні, з огляду на те, що пан Вадим знається на багатьох питаннях, я йому задам нетрадиційне для нього запитання, а саме про відключення, які запровадили в Україні. Я, звісно, перепрошую, це не зовсім ваш профіль, але все ж таки я усвідомлюю, що ви нам зможете дати свою оцінку того, що відбувається, бо нам обіцяли нещодавно, що відключень графіків не буде. Ми до цього не рухаємося. Зараз, після чергової нічної атаки, коли знову прилітало по енергетиці, графіки вже є. Ну, звісно, не, це не означає, що вони всі будуть сто відсотків працювати, але, ну, врешті-решт, що відбулося? Чому графіки, чому така історія сьогодні?
Ну, <clears throat> ми повинні просто зрозуміти про те, що графіки будуть, і графіки будуть значно складнішими, ніж це було минулого чи позаминулого року, коли у нас були відключення електроенергії. На жаль, на сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що одна з ключових цілей Російської Федерації – це енергетика, і якщо в минулі роки в силу е, різних обставин, про які на сьогоднішній момент ми можемо лише здогадуватися, росіяни припиняли обстріли наших енергогенеруючих і енергорозподільчих систем, в цьому році, я думаю, що е, такої паузи чи таких, от, скажімо так, передишок, вірогідність того, що такі передишки і такі паузи будуть, значно менше. Тому, з моєї точки зору, на жаль, ми повинні запасатися то, хто чим може, тобто екофло, генератори, хто може інвертори, ну, мається на увазі кожен згідно зі своїми бюджетними можливостями, але нам потрібно запасатися цими речами, тому що з точки зору електроенергії, виходячи із тих реалій, які є на сьогоднішній день, я думаю, що ситуація буде погіршуватися. Якщо минулого року, повторюся, чи позаминулого року, у нас були обстріли, завжди були обстріли ближче до листопада місяця, потім вони зменшувалися, і потім, власне кажучи, ми більш-менш нормально проходили зиму. Цього року росіяни, судячи з усього, взяли собі за мету максимально пробувати нищити українську енергетику. Зразу хочу сказати, що ми набагато краще готові, ніж в дві тисячі двадцять третьому чи дві тисячі двадцять четвертому роках на сьогоднішній момент. В принципі, росіянам набагато тяжче покласти буде нашу енергосистему, але Путін на сьогоднішній момент живе в ілюзії трьох речей. Перша – це фронт посиплеться, Україна замерзне, Європа злякається і відмінить санкції. Тому, власне кажучи, виходячи із цієї тріади Володимира Путіна, назвемо її так, На жаль, говорити про те, що можуть відбутися якісь домовленості між росіянами і американцями, росіянами і європейцями про, скажімо так, зменшення інтенсивності ударів по енергетиці, чи тим більше про припинення таких ударів, поки що я б не прогнозував би, що це буде, по-перше, що це буде, по-друге, що це буде мати якийсь позитивний ефект. Ну, я спробував так відповісти на це питання.
Пане Вадиме, я, я перепрошую, я, дозвольте, я вас переб'ю, тому що мене зацікавила одна фраза, яку ви щойно сказали. Ми про це колись дізнаємося, чому Путін не бив попередні роки. А що ви можете зараз сказати про це? Ну, не бив так інтенсивно. А от тепер він вирішив бити інтенсивніше.
Ну, дивіться, є, дивіться, є е, кулуарна, скажімо так, версія, яку я не можу ні спростувати, ні підтвердити. Але е, нібито, е, ну, дехто, в всякому разі, в кулуарах про це говорить, про те, що е, відбувалися певні домовленості між американцями і е, росіянами, і, власне кажучи, потім ці е, домовленості дотримувалися. І тут домовленості полягали в тому, що Україна не б'є по російській певних об'єктах України, і нам забороняли, справді, ми знаємо про те, що Україна не мала можливості інтенсивно бити по певних об'єктах. З іншої сторони, росіяни не б'ють по енергетиці. Правда це чи неправда, я, чесно кажучи, відповісти на це питання не можу. Я ще раз повторюся, це одна з кулуарних гіпотез, які, в принципі, багато хто озвучує, знову ж таки, неофіційно.
Угу.
Наскільки це правда чи неправда, я не сужуся, не, не готовий зараз говорити.
А що, а що змінилося сьогодні?
З моєї точки зору, знову ж таки, ми не знаємо, що було причиною тоді. Тому дуже тяжко відповісти на питання, що змінилося сьогодні.
Угу.
Але сьогодні, ну, я скажу свою точку зору, що я повторю те, що я говорив про те, що Путін живе в ілюзії е, трьох речей, що фронт посиплеться, Україна замерзне завдяки його ударам, і е, європейці перелякаються дронів з Російської Федерації, будуть більш поступливими і підуть на е, часткову чи повну відміну санкцій.
Угу. Угу.
Я повторюся, з моєї точки зору, це міф, нічого подібного не буде, але тим не менше е, Путін, е, <clears throat> ну, як писав їхній поет, я сам, я сам обманываться рад. От оце от, е, інакше це пояснити не можна.
Ви писали сьогодні у Фейсбук свою думку з приводу можливого саміту Трампа і Путіна. Зараз багато є думок, коментарів, нових з'явилося, навіть на відміну від вчорашнього дня. Ми сьогодні з колегами вже неодноразово це спробували, пробували, намагалися якось там пояснити, роз'яснити. Є різні думки з приводу того, будуть е, ці переговори чи ні в перспективі, в Будапешті чи ні. Орбан наполягає, так будуть, Сіярто каже, там взагалі якась там войовнича еліта нам все тут псує, із окремими представниками Кремля, у них тут в унісон все звучить.
Я хотів би, щоб ви розкрили своє бачення можливих перспектив таких перемовин і що нас чекає в найближчі дні, тижні, місяці. І про майбутній саміт Трампа і Путіна, чи він буде, ну і загалом.
Ну, в принципі, починаючи з понеділка, стало зрозуміти, що Росія виходить із тих домовленостей, які, очевидно, все ж таки були під час телефонної розмови Путін-Трамп. Власне кажучи, починаючи з понеділка, спочатку Пєсков, потім заступник міністра закордонних справ Рябков, а потім ряд інших політиків і експертів різного рівня в Російській Федерації в унісон почали говорити про те, що формула лінія фронту дорівнює лінія розмежування, ну, читаємо майбутній там можливий кордон, в принципі, росіян не влаштовує.
Мгм. Мгм.
<clears throat> Це базова історія, з якою можуть початися переговори. Судячи з усього, те ж саме Лавров доніс Рубіо під час їхньої телефонної розмови, після чого американці сказали про те, що навіть зустріч Рубіо-Лавров, уже офлайн зустріч, не телефонна, а офлайн зустріч, вона не потрібна, тому що сторонам немає про що на сьогоднішній момент говорити. Тобто це базовий елемент, з якого починаються будь-які переговори. Росіяни до цього не готові.
Мгм.
Вони починають одночасно запускати цілий ряд, скажімо так, версій, чому вони до цього не готові. Одна з найважливіших – це те, що озвучив Рябков, це те, що вони виходять із тих домовленостей, які нібито були досягнуті на Алясці, і вони трактують домовленості на Алясці тим чином, що Трамп повинен натиснути на Україну, щоб та вийшла з Донбасу.
Мгм.
Власне кажучи, Трамп ну, давно кілька разів дозавойовував подібні заяви, він заявляв про те, що він бачить закінчення війни, лінія фронту дорівнює лінія розмежування, але росіяни на це не готові йти.
Так.
Тому, з моєї точки зору, чи існує вірогідність зустріч Трамп-Путін? Так, вона існує завжди.
Мгм.
Чи є вона, скажімо так, реалістичною на сьогоднішній момент? З моєї точки зору, вірогідність цього наднизька, тому що сторонам немає про що на сьогоднішній момент говорити. Тому можемо говорити про те, що з великою долею ймовірності ми входимо в новий е, виток війни, коли переговорне вікно можливостей, ну, по суті, так і не відкрилося.
Але вчора Рябков говорив одне, а сьогодні він говорить дещо інше. Чому змінилася його позиція?
А він раз на два дні міняє свої позиції. Тобто давайте згадаємо, що минулого тижня, два тижні...
Ну, <laughs> пане Вадиме, пане Вадиме, я перепрошую. Це дуже показовий момент. Я сьогодні на ньому акцентую увагу кілька разів. У мене немає якоїсь ілюзії про те, що там між Путін...
Я, я поясню, я поясню, чому він це робить.
Так, прошу, прошу.
Е, дивіться, е, ключова заява, е, ключова позиція Російської Федерації ні в якому разі не посваритися із Дональдом Трампом.
Мгм.
Е, тобто от вони виходять із всього того, що вони говорять, роблять, думають, е, <clears throat> особливо це риторика стосується, е, це зробити все від себе залежне, щоб не посваритися з Трампом.
Мгм.
Е, спочатку Рябков, я нагадаю, просто що він це говорив, він сказав про те, що Потрібно виходити із духа Анкоріджа, і Трамп повинен робити те, що він має робити.
Угу.
В перекладі на людську мову це насправді, да, по-перше, Рябков не міг це сказати сам по собі. Це сто відсотків ця річ була узгоджена і з Лавровим як мінімум, а чи була це узгоджена з Ушаковим, не знаю, але з, Лав...
Ну, звичайно.
з керівником ем зе ес точно було узгоджено. Але в перекладі на людську мову цю е, заяву Рябкова можна читати як те, що Трамп кидалова, пробачте за лексику, і е, Трамп киданув росіян, яким пообіцяв одне на Алясці, а потім е, е, відійшов від своїх слів і починає щось там інше говорити.
Угу.
Очевидно, все ж таки росіяни через добу одумалися, зрозуміли, можливо, по деяких каналах вони побачили, е, їм сказали про певну реакцію зі сторони Білого дому. І тому вони сьогодні починають дезавуйовувати цю заяву, і той самий Рябков говорить речі набагато м'якші, набагато простіші.
Угу.
І більше того, сьогодні росіяни пробують перевести тему Кидалова Трампа, ну в лапках, звичайно, на тему нелегітимності Володимира Зеленського. Зверніть увагу на сьогоднішню заяву Лаврова, який почав говорити про те, що <clears throat> Володимир Зеленський є нелегітимним, як можна домовлятися з людиною, якій там не довіряє більшість українців, там і так далі, і так далі, і так далі.
Це вже сьогоднішня свіжа заява.
Так, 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 це сьогодні він зробив зранку.
Угу.
Це, ну, по Києву це було десь, ну, вранці, одним словом, це було.
Ну, бо, бо я я.
Е, тому, е, тому, тому з цієї точки зору, е, справді їхня ключова задача зробити все від себе залежне для того, щоб, а, не погодитись на пропозицію Трампа, б, при цьому не посваритися з ним. Як вони це будуть робити далі, я поки що уявити собі не можу. Але на сьогоднішній момент, от ключовий момент для нас, вони не хочуть погоджуватись на лінію фронту, рівні лінії розмежування.
Ну, це очевидно.
Без цього переговори неможливі.
Це, це очевидно, я розумію, але Трамп раніше, він ніколи такого не говорив. Він вперше сказав заяву про лінію фронту публічно після зустрічі Зеленського із Зеленським минулого, минулої п'ятниці. Раніше про це мовчалося. Сьогодні Рябков також спростував те, що вони нібито обмінювалися з американцями якимись документами. Ну, вчора видання, одне, якщо не помиляюсь, чи Вашингтон Пост, чи Wall Street Journal, чи Bloomberg, ну, не настільки важливо, повідомило про те, що росіяни передали якийсь документ Трампу для того, щоб той ознайомився з їхніми умовами. Сьогодні ТАСС, РІА, офіційні джерела інформації ЗМІ кажуть, цитуючи Рябкова, кажуть, ні-ні, такого нічого не було, ми нічого не передавали. А, то чи справді настільки боїться Путін Трампа, що він все ж таки може піти на якісь там поступки, оскільки Трамп учора, ну, виглядав доволі впевнено. Він сказав, ви багато чого не знаєте. От я вам точно кажу, за день-два будуть новини про завершення війни. Ми все рівно туди рухаємося. Я розумію, що це Трамп говорить вже не вперше. Таку риторику він сповідує постійно. Але за два дні там буде і також очільник генсек, перепрошую, НАТО. Але сьогодні, ну, Кремль мене, чесно кажучи, ну, вкотре здивував. І те, що ви кажете, воно вкладається в мою логіку, що в Кремлі злякалися, що відносини з Трампом можуть суттєво погіршитися. Трампа риторика не дуже приваблива для Кремля.
Ну, дивіться, коли ми пробуємо аналізувати логіку Путіна і логіку Кремля, ми повинні повернутися в, якщо я правильно пам'ятаю, в сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий рік, <laughs> дві тисячі дев'ятсот сімнадцятий, в дві тисячі сімнадцятий рік, коли, по-моєму, це сімнадцятий чи вісімнадцятий, зараз я можу помилятися, коли, власне кажучи, після хімічної атаки Асада <clears throat> на мирних жителів, Трамп без будь-якого попередження запустив томагавки по е, Сирії, і, і в тому, ну, по сирійських військах, і в тому числі там були розгромлено певне угрупування Вагнера.
Угу. Угу. Так.
Е, вагнерівці вважали, що саме по росіянам ніколи в житті Трамп не запустить нічого, це неможливо, але тим не менше тоді Трамп показав всьому світові про те, що а, він може робити речі, які виглядають більш божевільними, ніж те, що робить Володимир Путін, і насправді, що в нього немає е, червоних ліній, через які він не може перейти.
Угу.
Е, другий момент, ми повинні пам'ятати е, одну дуже важливу річ. Тобто Трамп, на відміну від Байдена, е, взагалі не звертає увагу на е, ядерну риторику Володимира Путіна. Він переконаний в тому, що Путін не застосує ядерну зброю. Е, і, ну, я, я тут абсолютно підтримую Дональда Трампа. І е, ця страшилка, яка працювала е, проти Байдена, е, в принципі, вона взагалі не працює проти нинішньої адміністрації Білого Дому. <clears throat> А це означає про те, що у Путіна насправді в разі виникнення якоїсь форс-мажорної обставини, я зараз про неї скажу, що я маю на увазі, у нього немає чим піднімати ставки. Тобто Путін все своє життя грав в єдину гру. Він піднімав ставки, проти нього його візаві лякався, відступав на крок назад, і Путін милостиво дозволяв йому погодитися із путінською позицією.
Угу.
Це не спрацювало три рази взагалі в його історії. Перший раз це не спрацювало, коли Ердоган збив російський літак.
Так.
Другий раз це, власне кажучи, томагавки на Си-, в Сирії, і третій раз це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, <clears throat> з початком війни проти України повномасштабної. На сьогоднішній момент, з чого злякався Путін і чому він дзвонив до Трампа?
Угу.
Він злякався томагавків, які можуть полетіти на російську нафтоперевалку. Справа в тому, що е, в європейській частині Російської Федерації є чотири больові точки. Ну, це, по суті, смерть Кощея знаходиться в чотирьох точках.
Угу.
Це Туапсе на Новоросійському Чорному морі, Приморське, Усть-Луг на Балтиці. Знищення, е, якщо Україна, а говорилось про цифру тридцять-сорок томагавків, якщо Україна отримає тридцять-сорок томагавків, ми маємо можливість знищити пару портів на умовному Балтійському морі.
І це означатиме величезні проблеми. Я не буду говорити про крах, це неправда буде, але про величезні проблеми в російській економіці в цілому, а в нафтовому секторі зокрема. І, власне кажучи, пам'ятаючи про е, удари по Сирії, пам'ятаючи про те, що Трамп справді може неординарно поступати і він не боїться ядерної зброї, справді Путін <coughs> дуже переживає з приводу того, що Трамп може собі дозволити зробити нестандартний хід, який ніколи в житті собі не дозволив би ні Обама, ні Байден. І це, власне кажучи, змушує Путіна грати в цю от подвійну гру, коли з однієї сторони хочеться продовжувати війну, і він буде її продовжувати максимально довго, наскільки він зможе продовжувати, з іншої сторони він остерігається переходити червоні лінії і е, остерігається сварок із Дональдом Трампом.
Мгм.
Тому, власне кажучи, ми отримали цей відкат. З однієї сторони, була непродумана е, заява Рябкова, яка була погоджена з Кремлем.
Мгм.
Потім, після того, як вони <clears throat> зрозуміли, що вони сказали, <coughs> вони прийняли рішення відкатувати назад. <clears throat> От маємо от на сьогоднішній момент от приблизно от таку от ситуацію.
Ну, якщо ви, ну, от, логіка в ваших словах є, єдина проблема, пане Вадиме, всією повагою до всього вами сказаного, це ж не про Путіна, а про логіку. Він сьогодні, до речі, звітував про те, що...
Я не погоджуюсь, він дуже логічна людина, дуже логічна людина.
Окей, окей, добренько. Він сьогодні провів навчання ядерні. І вони робили запуски з моря, з води, з повітря. Кремль офіційно вже це прорапортував. Герасимов робив відповідні сьогодні доповіді Путіну в онлайн-ефірі. А він продовжує цю риторику, про яку ви говорите. Якщо Путін логічний, так, ви стверджуєте, і він злякався Трампа, якими будуть його наступні кроки?
Дивіться, Путін е, ніколи не приймає рішення, коли він не знає, що робити далі. Е, він відтягує, він взагалі дуже тяжко приймає рішення, а е, коли він не знає, що робити, е, він максимально відтягує час. Тобто, що він буде робити, він буде тягнути час, чекаючи, що, в принципі, його ворог чи візаві зробить помилку. Тому в даному випадку він буде максимально пробувати тягнути, чи, скажімо так, продовжити нині статус-кво, наскільки це буде можливо. Якщо при цьому він розуміє про те, що через десять днів, навіть менше вже з двадцять, з тридцятого жовтня, по суті, вступають в дію тарифи Трампа проти Китаю. Першого числа починається обмеження на рідкісноземельні метали зі сторони Китаю щодо США і інших країн Заходу.
Угу.
В принципі, він розуміє, що розпочинаються великі переговори Китай-США, і він вважає, що в межах цих переговорів на певний період часу про російсько-українську війну буде забуто.
Угу.
І він тут має певну логіку, тому що справді це може статися.
<clears throat> Тому він, в принципі, буде пробувати затягувати час. Йому насправді, як йому здається, і як багатьом теж, ну, тут, тут ми не можемо відкидати, що справді так і буде, що треба протриматись умовних там десять днів, а далі світ переключиться на зовсім інші, набагато більші і набагато глобальніші виклики, ніж війна України та Росії.
Я е, до певної міри сприймаю вашу думку. Тут єдина одна є поправка на вітер. А справа в тому, що коли Трамп переклав публічну відповідальність за подальші події в Україні на Європу, після цього Кая Каллас виступала, сказала: ні, так не може бути, ми не можемо бути відповідальними, тому що це має бути колективна відповідальність Європи і США за те, що відбувається в Україні. Трамп був обурений тим, що європейці погано допомагають, погано зброю купують. І таке складалося враження, що він відійшов, переклав цю відповідальність тимчасово. Але повернувся, повернувся до цього питання після а, припинення вогню у секторі Гази. Я не виключаю, що він може знову-таки там на певний час, як ми кажемо, забути, да? Але ж, ну, нібито і ви так часто пишете про те, що от в цьому посту ранішньому ви писали, що питання завершення російсько-української війни – це частина переговорів, якщо не перше питання Китаю та Сполучених Штатів Америки. Путіна нема часу.
Е, ні, дивіться, е, перше, чи забуде, чи забуде Трамп про е, україно-російську війну? Ні, ні, не забуде. Тобто, в принципі, зараз російська пропаганда дуже активно вводить історії про те, що Трамп буде не до того, Трамп забуде про україно-російську війну. Це брехня. Чому? Тому що е, в США вибори, е, українське питання входить в топ п'ять е, питань американських майбутніх виборів, сімдесят три відсотки республіканців підтримують повну і беззастережну допомогу Україні, тому в це питання неможливо забути. І воно буде мусолитись так чи інакше під час майбутніх виборів. Тому Трамп змушений буде до нього повертатись, навіть якщо б він цього і не хотів, бо він змушений буде це робити. Тепер відносно китайсько-американських переговорів. Це питання України з'явиться в ньому, але значно пізніше. На першому етапі, ну, насправді, ці переговори – це переговори про три речі. Це переговори про те, <clears throat> як не допустити пряме зіткнення США Китай.
Угу.
Ну, я в нього не вірю, я вважаю, що на Тайвані там взагалі окрема тема, що відбувається на Тайвані, особливо зі зміною е, керівництва партії Гоміндан. Ну, але ми про це окремо можемо говорити, це достатньо довга тема. Е, тому я зупинюсь тільки на тому, що я не вірю ні в які бойові зіткнення за Тайвань в найближчі роки.
Угу.
Е, другий е, момент, про який будуть ці переговори, це про те, як е, організувати світову торгівлю в той момент, коли Світова організація торгівлі де-факто перестала існувати, а США протягом останніх семи років приблизно цілеспрямовано знищувало цю систему.
Угу.
І це двопартійний консенсус між республіканцями і демократами, між іншим. Просто підходи трошки інші. І нарешті третє питання – це те, хто і як буде ну, пробачте на слові, доїти Європу, якщо говорити більш, скажімо так, культурно, хто і як буде заробляти на найбільш маржинальному, крім американського ринку світу, це на ринку Європейського Союзу.
Угу.
Китай чи США, як вони будуть співіснувати там, це питання дуже комплексне, і про нього взагалі окремо було б варто робити великі дослідження, про які у нас ніхто не хоче навіть думати. Але це інше питання. І от, власне кажучи, в межах оцих трьох питань рано чи пізно виникне питання україно-російської війни, яка все одно є проблемою для вирішення як мінімум другого і третього питання.
Угу.
<clears throat> Другого менше, третього більше.
Угу.
І тут, насправді, через кілька місяців цілком реально, що сторони можуть дійти до того, що вони можуть спільно погодитись на те, що потрібно тиснути на Російську Федерацію з тим, щоб завершувати війну.
Угу.
Але поки що тут дуже багато якщо і дуже багато, в принципі, відкладених моментів. Це не питання завтрашнього дня, на жаль.
Кілька місяців – це скільки в вашому розумінні?
До півроку. Я вважаю, що до півроку. Тому що це надскладні переговори. Я не вірю в те, що тут будуть зроблені якісь надшвидкі рішення. Тут немає, з моєї точки зору, надшвидких рішень, тобто сторони будуть, <clears throat> особливо зважаючи на манеру Китаю вести переговори, я думаю, що це все ж таки буде не менше, ніж п'ять-шість місяців.
Угу.
Але, знову ж таки, життя буде вносити свої корективи, і е, кожен раз будуть з'являтися нові вводні, про які ми зараз можемо навіть і не здогадуватися.
Як ви бачите тут долю України? Ми потрапляємо, я скажу, як я хотів би сформулювати питання максимально а, конкретно. Під чию сферу впливу може потрапити Україна? Під США, Європу чи під Китай?
Дивіться, ми є частиною на сьогоднішній момент е, е, європейського переговорного треку з США, і зараз е, з'являється новий трек, це е, Європа-Китай, е, або точніше трикутник Європа, США, Китай. Ми є частиною європейської, скажімо так, системи переговорів.
Угу. Угу.
Тому е, говорити про те, що ми можемо зайняти самостійну гру, нам неймовірно складно в силу того, що у нас немає прямих виходів на сьогоднішній момент, попри все, на Білий дім, і у нас взагалі немає е, контактів із Китаєм. Тобто ми, на жаль, на сьогоднішній момент зробили все від себе залежне для того, щоб е, <clears throat> оголити один із ключових флангів, це я маю на увазі китайський.
Угу.
І, на жаль, ми не змогли в силу багатьох обставин, в тому числі і об'єктивних, побудувати прямі контакти із Білим домом, хоча тут, звичайно, все набагато краще, ніж на китайському напрямку, тому що напрацьована велика кількість контактів другого рівня, які будуть впливати на найближче коло Дональда Трампа і безпосередньо на Трампа.
Угу.
А відносно Китаю, безумовно, це для нас є одна із дуже складних, є одним із дуже складних моментів, тому що на сьогоднішній день, по суті, У нас немає контактів ні на другому рівні, ні на третьому рівні, та навіть на культурному рівні у нас де-факто немає контактів. Це при тому, що Китай є ключовим торговим партнером України на сьогоднішній день.
Я зрозумів хід ваших думок, пане Вадиме, да, складно зараз відповісти, де ми будемо під чиєю сферою впливу. Звісно, що, ну, сподіваюся, що Європа нас не відпустить від себе. Я так і кажу, вона від нас, нас від себе не відпустить, ми зараз їй потрібні. Тому треба робити все для того, щоб...
Або, або ми повинні так вчепитися, щоб вона від нас не відступила.
Ну, зараз обставини так складаються, що вони від нас відмовитися не можуть. В силу різних причин. І це якраз зараз грає на нас. Але дякую вам за ваші думки. Вони, прогнози ваші не надто оптимістичні, але, ну, близькі до реалій. Справді, їх варто дискутувати, їх варто обговорювати. І я пропоную повертатися частіше сюди до цього, тому що динаміка процесів настільки ну, вона швидка, що от реально ти лягаєш спати з однією думкою, да, от те, що відбувається, прокидаєшся з іншою, тому що різко все ще змінюється. Але тенденційність, про яку ви говорите, вона чітко проглядається. А саме для того ми тут збираємося із нашими колегами, і з вами, і спілкуємося для того, щоб пояснювати складні речі максимально просто, щоб українці це могли чути, усвідомлювати, всмоктувати в себе як губка і ставати політично грамотними. Для цього ми і створили Центр громадської аналітики «Вежа», і для цього є аналітичний центр «Ділова столиця» пана Вадима. Тому, друзі, слідкуйте за новинами і в нього, і в мене. Підписуйтеся на канал, коментуйте обов'язково і обов'язково побачимося. Дякую.
Дякую.